Питання запровадження надзвичайного стану в енергетиці обговорюватимуться на Кабміні вже за кілька годин. Подібну рекомендацію спрямував напередодні до уряду антикризовий енергетичний штаб. Поставки вугілля з непідконтрольних територій вже кілька тижнів заблоковані добровольчими батальйонами. В уряді стверджують, що наявних запасів вистачить не більше ніж на 45 днів. Надзвичайний стан, кажуть, потрібен, аби зменшити споживання вугілля електростанціями і вдатися до віялових відключень електроенергії, насамперед у 7 областях України. В уряді кажуть, альтернативи вугіллю з окупованих територій немає. Натомість політики, які підтримують блокаду, запевняють, що урядовці перебільшують масштаби кризи.
Для того, щоб провести модернізацію, потрібні час і мільярди. Ця робота проводиться. І питома вага такого вугілля буде зменшена в споживанні в середньостроковій перспективі. Але сьогодні я хочу підкреслити, що альтернативі вугілля немає.
У нас не хватает 33% углей. 33% углей – это всего лишь 5% выработки электроэнергии. У нас 5% электроэнергии экспортируется за границу. Какие веерные отключения? О чем мы говорим? Они, если собираются делать веерные отключения, то они должны веерные отключения начинать делать с Кабинета министров, с администрации президента, с Верховного Совета. И желательно электроэнергию туда подавать по часам и только ночью.